Привіт, моя рибочка-подружка, привіт, моя красуня, привіт, мій любий друженька, привіт, привіт тобі кажу, це буде влог. Влогів я не знімала, я ж тобі казала, що дохерища, що це вже просто, я не знаю, якесь влагалище з тими влогами, і треба їх кудись дівати. Це, до речі, я вчора в місто знімала, а, така була погода, це перед тайфуном, бачиш, такі хмарки натягувала зранечку пораненько, я думаю, бля, яке небо, це таке чисте небо, і щоб так було видко хмарки, воно таке буває не часто. Це я вважаю, що повезло таку погоду познімати, і вирішила оце викласти тобі, показати, щоб ти не думала, щоб, може, в тебе враження таке, знаєш, склалося, що ми тут живемо, і тут навколо тільки смітники, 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 і, і все, і все, і безхатьки. Ну, щоб ти так ото не думала, щоб ти так не думав. Я оце, бачиш, тобі і цивільні міста покажу, що у нас тут більш-менш так чистенько. Ну, тут також є безхатьки, але я їх так уникала. Так, це таке золотий ліфт, я його показувала тобі неодноразово, знімала, але, як завжди, як зайдеш того ліфта, це паркінг, до речі, як зайдеш того ліфта, так відразу там і хтось буде. Тобто нема такого, щоб ти одна зайшла, спокійненько познімала, показала, який красивий ліфт. Ні, ні. Вічно якийсь хтось там забуриться і ще буде тобі ото. Бачиш, бачиш, бачиш. І тільки наче б ти заходиш, а позаду хтось ще щимиться. А це хірасі, перемикаємося. І це я тобі трошечки повихваляюся, яка шопотиха, яка шопотиха охеренна гадзиня. Це я наготувала таких, ну, типу, дієтичні. Дієтичні, тому що воно все, ну, дійсно, там немає ні олії, ні яєць, ніякого нічого хімічного, все натуральне. Ну, і не солодке воно виявилося. Це з ягодами запіканку я таку робила. <clears throat> До речі, в шоцах виставляла. Ну, що я можу сказати? Як на мене, норм, як для людей, які звикли до це, в пікарнях купляти перепічку, то для них воно є недостатньо солодким, недостатньо хімічним, недостатньо там того, сього, недостатньо кислим, а для мене норм. Ну, норм не норм, як виявилося, що і та їжа для мене є зараз заважка. Це я тобі також трошечки повихваляюсь і пороблю СМРчика. Так, це я все сама робила.
А це, друженька, подружка, уяви, виходжу з магазина, дивлюся вгору, а там на небі таке, такі хмарки цікаві. І я ж ото як стала на тих приступочках, стою, знімаю. І не помічаю, що люди мене ото обходять, щось теж, і теж дивляться, що вона там таке знімає, що вона там я побачила таке. Потім, коли я вже завершила знімати, так от вимикаю камеру, дивлюся навколо, стоять люди. Ну, це такий, знаєш, як ото заразний ефект, коли ти щось робиш, да, от один став, подивився, що ти робиш, другий став, подивився, і вже навколо на приступках утворилася така група людей, які всі стоять вгору, щось дивляться, роздивляються, хтось щось знімає. Ну, мабуть, теж помітили те саме, що і я. Це такий дивацький колір неба був учора. А як я вже казала, що приходили оповіщення на телефон від гаверменту про те, що іде тайфун, і щоб всі були обережними. Я не знаю, чи тайфун зачепить наше місто, чи ні, але, але оце ж, ну, вчора, да, а, бачиш, як воно погода змінювалася, хмарки натягувала, затягувала. І ось вже, бачиш, вечір наступив. Це історія одного ліхтара. А також ти можеш побачити це в шоцах, я викладала. Дуже цікавий ліхтар. От. І вже перемикаємося. Доброго раночку, ранку пораненька. І йдемо з тобою по справах. Подивишся, що тут навколо діється. Ото бачиш, вийдеш на вулицю, глянеш на село, хлопці там ото гуляють, і тобі весело. Ну, звісно ж, треба якусь квіточку сфоткати, ну а куди без квіточки, зайти до магазина, купити колегам та яких одногрупникам якихось смаколиків, щоб пригостити. Так, я оце таке не їм. І як ти бачиш, це виробництво, що воно начебто made in Poland. Не знаю, я почала читати склад, як глянула, скільки там і натрій хлор, і скільки там того цукру, і скільки там штучних барвників. Ну тут, до речі, штучних барвників майже не було. Скільки там оцих, як його там, пальмової олії та хімічного жиру, який для випікання, тобто суміші оці всі. І це, ну я не знаю, це треба хімікам бути. Ну воно і коштує один долар, це півтора долари коштує, ну біля того. Це японський шоколад, терпіти його не можу. Я можу тільки один вид японського шоколада їсти. Він мені до вподоби. І ще в'єтнамський шоколад, а теж не кожен. От, і вже ми зараз з тобою хірась і в інше містечко перенеслися.
Дякуючи фільму «Барбі», нарешті хоч кольори трошечки помінялися на зміну чорному, сірому, кольору гівна, навіть не шоколаду, а навіть такого, знаєш, не пойми воно чого кольору, тому хакі, хуякі, тим страшним надписом. Ну, не страшним, насправді, воно ж колись було стильне і все мені подобалось також. Але зараз я дуже рада, що відбулася прем'єра фільму «Барбі», і це якось посприяло тому, що молодь почала розбавляти свій гардероб якимись яскравими речами, доповнювати щось таке рожевеньке, парасольки навіть в продажу. Нарешті в магазин приємно заходити і приємно глядіти на витрини, тому що почали виставляти на перший оцей, на перший рівень і на витрину виставляти якісь там рожеві речі. Те, до речі, буха, бухалишний, як ото, наливаєчний магазин, він працює, кажуть, що цілодобово, тут сидять і бухають. От. Покажу потім, познімаю ближче. От. Тому я вважаю, що це фільм «Барбі» щодо моди і доставлення до речей, до кольорів дуже добре посприяв. Нарешті, часи Великої депресії, які, в які понурила нас та модна хвороба, зробили свою справу, всі ми стали такі похмурі, такі сірі, непонятні. Ну, а зараз, зараз трошечки це якось виводимо, виводимо себе, дякуючи кінематографу. До речі, кінематограф дуже змінює нашу свідомість і іноді не в кращий бік, чесно. <clears throat> Почався дощ. Дощ сильний, дощ іде без зупинки і починає підтоплювати деякі райончики. Кажуть, що південь взагалі затоплений, там такі шквальні вітри, обриває дахи з домів. Ну, тут такі хліпенькі домики, хліпенькі дахи. Я про це також вже розповідала неодноразово. Я признаюся тобі відверто, кицюня, що я дуже люблю гуляти під дощем. Ну, звісно, якщо немає шквального вітру. І чесно тобі скажу, що дуже важливо мати просто одяг, який придатний е, до цієї погоди, щоб він був зручний, щоб він не промокав, захищав телефон. А, ну і взагалі, щоб тобі було зручно і гуляти, і насолоджуватися, і роздивлятися. От, на жаль, в мене такого я чогось так і не придбала цього літку собі крокси ті, хоча хотіла, не знаю, не знаю, чому я не придбала. Чомусь я, коли заходжу в магазин, там, де їх продають, чи біля того, я забуваюся про це, а потім мені лінька повертатися, хоча, ну, а вже куди? Літо скінчується, літо скінчилося, але хто зна, хто зна, може і треба, може ще й куплю. І думаю, що треба якісь чоботки такі теж резинові, а саме для того, щоб для такої погоди гуляти. <clears throat> Бо гуляти в дощ – то про насолоду. Я, я дійсно це люблю. І е, Дякуючи. Ну, не можна так казати, бо це тайфун, і то є лихо, і він наробить там лихо ще, і наробив вже лихо, так не можна, звісно, казати, але, але ну, кажуть, що немає поганого без хорошого, а, хоч жарища та а, підспала, і зараз двадцять, двадцять чотири, біля двадцяти чотирьох градусів тепла, і хоч є чим дихати. Ну, а далі, подружка, друженька, давай будемо з тобою насолоджуватися а, дощем, послухаємо дощик, а, бо то є АСМР від природи.
Зараз ми з тобою, подружка, друженька, підіймаємося вгору, тому тут, як ти бачиш, на вулицях води небагато, тому що вона вся стікає донизу, згори донизу, і топить зазвичай там, де є низина і де забиті ці люки. От, зливи, зливи забиті. От, ідемо, йдемо, йдемо вгору, також слухаємо дощик. І ще я <laughs> раптово зненацьку, знаєш, що помітила у себе? У мене якась така любов з'явилася до водостокових оцих труб. Не знаю чому, але я декілька труб, поки гуляла, знайшла. Я навіть е, зупинилася біля них, послухала, як тече водичка, як ті крапельки крапають. І навіть, більше тобі скажу, я навіть познімала відео. Цю кафешечку я також тобі вже показувала і знімала, і були в мене влоги, десь ми там всередині сиділи, і були влоги, які всередину ми не заходили. От, багацько в мене відосиків з тої кафешки, але сьогодні вона не працює. От, і взагалі якраз біля мого будиночку знаходиться такое. От тут бачиш, навпроти вже побудували новий будинок. Ну, це, кажуть, що буде більше щось на кшталт общаги, гуртожиток. Гуртожиток. Тут е, також в районі дуже багато і гуртожитків, і хостелів, і всього-всього такого, і навіть такі е, хатинки з маленькими-маленькими, є дуже маленькими кімнатками, що вони там, ну не знаю, три на три, чотири на чотири метри десь так для однієї людини. А, ну, тут так от і живуть люди, що більшість часу проводять на вулиці, на роботі, в спортзалі, в кофішопі, в ресторанчику і тільки додому повертаються, щоб спати. Отак от і все. А тут я просто звук класний помітила і думаю, постою, познімаю. Подружка, друженька, насолоджуйся звуками води. Це крутецький, неймовірний АСМР.
Я тут так конкретно підзалипла на ці звуки, на цю водичку, яка так витікає. Але бачиш, бачиш, щось водички, насправді дощик він такий досить таки потужний. Іде сильненько, і дрібненько, і рясненько. Але чогось та, ну, той водозлив, мабуть, погано працює, мабуть, його давненько не чистили, а хто його знав. Ну, мені здається, що вони всі тут такі, якщо не новий водозлив, то вони всі якісь такі підзабиті. Ну, йдемо далі. Тут я, до речі, ледь не наїбнулася це так знімати хотілося, щоб показати ці приступочки, які вони такі прикольні. Угу. Це зараз я тебе поведу до стадіону. Покажу тобі, як виглядає стадіон, коли йде дощик. Тут у нас поруч маленький, такий він невеличкий. Зовсім невеличкий стадіончик. А також зараз ми туди з тобою дійдемо. Це бачиш, бачиш, за зелененьким парканом. Тут, до речі, частенько хлопці гуляють, а, гуляють, а, скажи мені, в бейсбола. От, мені подобається спостерігати. Раніше я не розуміла ту гру. Але зараз, коли трошечки а, проникся, і коли друг, у тебе є друг, да, знайомий, який, наприклад, грає в це, і він тобі пояснює, що до чого, і ти вже бачиш якийсь сенс. І тобі потім з часом стає воно більш цікаве, цікаве, цікаве. І не те, щоб я там фанат а, бейсбола, я насправді дуже люблю американський футбол. І, а до цього, як я почалась, почалося моє захоплення саме американським футболом, і саме, що в мене, ну не те, що улюблена команда, у мене немає улюбленої команди, де є декілька, які мені подобаються. От, а американський футбол, то є як Ну, після регбі. От, після регбі. Тобто спочатку було регбі, і потім регбі перейшло в американський футбол. До речі, і те, і те мені подобається, але мені здається, що а, раніше мені подобалося тільки регбі, але мені здається, що все ж американський футбол, він більш такий про естетику. Угу. Але, але такий цікавий момент, що я люблю американський футбол та регбі тільки з жіночими командами. Так, так. Мені здається, що це дуже красиво і дуже гарно. З чоловіками, коли чоловіки грають в регбі або в американський футбол, ну, можна подивитися гру. Але коли жінки, жіночі команди, і я дивлюсь тільки, тільки жіночі команди, то круть, круть, круть. І, до речі, зараз я телевізор взагалі не дивлюся, а раніше, ну, просто вмикала оці спортивні канали, і якщо там грала жіноча команда, то я залишала, мені оце по кайфу. Угу. А ще, якщо ти уважно дивишся мої відоси чи слухаєш, бо взагалі давай будемо чесними. Більшість людей, ну, більший відсоток людей відоси е, слухає дупою і дивиться сракою. От чесно, <laughs> от чесно. Хоча одне і те ж саме, але ні, я відрізняю дупу <laughs> від сраки, тому що ну, потім дам, розповім, чому так. Це, бачиш, дощик іде, стадіон, і тут я вбиваю свої кросівки. А давай ще прогуляємося і послухаємо цей звук. Чому я пригадала про дупу? А, про те, що, можливо, якщо ти уважно дивишся відоси, то ти пам'ятаєш, коли ми з тобою були вночі, вигулювали песиків на цьому стадіоні. Ходила туди-сюди жіночка така цікава, просто кругами, кругами, потім гіперболою, потім ще в е, вісьмірки виходжувала тут, і за нею ходила хрома кіцька. Як виявилося, то її кіцька, яка була приручена, вона просто вигулювала свою кицьку отакою. Це було так дивно, тому що я ще, ну, саме в такому форматі ніколи не зустрічала кицьку. Хоча в мене, хоча в мене а, був котик Васька. А, на жаль, також у нього сумна історія, тому що я, мені треба було, пам'ятаю, поїхати кудись, і я а, залишила не на тих людей, на свого минулого чоловіка. А коли приїхала, він сказав, що кицька втікла, Васька втік, падлюка така, ну, не догледів кота. Так от, а, коли кіт поводить себе як собаця, це прикольно. Начуваємося звуками водички.
Друженька, подружка, дуже дякую тобі за прогулянку, що був зі мною, була зі мною. Цьомаю тебе і до зустрічі в наступному відосі. Так, це в парадній а, мій Онасіс, як бачиш, він не здох, це пляшечки з водою, щоб його поливати. От, я тебе обіймаю, цьомаю і побачимось.